Новинка в магазині Meblika – ліжко "Каліфорнія". Оригінальна спинка. Зараз використовуємо тканинку більш таку під мішковинку, досить стильна, оригінальна, гарно поєднується з кольорами дерева. В даному випадку сіренька тканинка і натуральний колір дерева, або бежева тканинка і колір горіх темний. Ліжечко комплектується підйомним механізмом, великою нішою для зберігання речей. Каркас іде з профіля 30 на 30, надійна конструкція. Ламельки можуть бути стандартні, ми рекомендуємо брати посилені. Велика ніша, ваші речі не лежать на землі. За необхідності прибирання виймаєте один підклад, прибираєте знизу і вставляєте його назад. Досить зручно, практично і саме головне, якщо у вас особливо перший поверх, то ваші речі не будуть тягнути вологу від підлоги. Ліжечко стильне, оригінальне, різні колірні варіанти дерева. Стандартні кольори йдуть без доплати. Доплата йде тільки за колір білий та колір венге. Замовляйте ліжко "Каліфорнія" в магазині Meblika або на сайті meblika.ua.